Доброго дня! Сьогодні у зверненні кілька коментарів щодо критичних ситуацій і оперативна інформація з ремонту доріг. Для початку по ситуації зі сміттям. Місто продовжує працювати в дуже напружених умовах. Понад 120 днів ми знаходимося у сміттєвій блокаді. Компанії-перевізники з різною ефективністю виконують свою роботу, і не в усіх районах ситуація є доброю. Як вам відомо, минулого тижня Львів зробив офіційну публічну пропозицію громаді Малехова щодо вирішення питання з полігоном. Ми готові провести повну рекультивацію та закриття збиранки протягом 4 років, а також запропонували громаді села дуже серйозний пакет інвестицій в інженерну та соціальну інфраструктуру села. За цей час місто повинно не лише закрити старий полігон, але й збудувати новий сучасний завод з глибинної переробки сміття. Буду відвертий, громадська думка в Малехові наразі не на нашу користь. Роки непорозумінь породили певну недовіру. Тому наше завдання зараз донести до громади Малехова максимально об'єктивну інформацію щодо проекту рекультивації. Ми продовжуємо працювати з громадою для пошуку компромісного рішення. Друге. Одна з громадських організацій виставила пікет біля ратуші з вимогою надання всім учасникам АТО безкоштовних земельних ділянок у Львові. Я вже озвучував свою позицію про те, що держава повинна забезпечити своїх військових всім необхідним і під час служби, і після неї. Ми зі сторони місцевої влади робимо чи не найбільше серед всіх міст в Україні. Львів став першим містом, де коштом місцевого бюджету будується житло для тих, хто постраждав найбільше – сім'ї загиблих, важко поранених та бійців-сиріт. До кінця цього року будинок на вулиці Підголоско вже буде збудований. Загалом протягом року місто виділить військовим близько сотні квартир. Цього року в нашому бюджеті на соціальну допомогу, а також підтримку наших військових на Сході ми виділяємо 46 мільйонів гривень. Але місто фізично не може роздати землю всім бійцям, яких у Львові понад 5 тисяч. І я дуже прошу політиків не обіцяти людям те, що вони не можуть виконати, і тим більше не маніпулювати почуттями та очікуваннями тих, хто пройшов війну. Натомість у нас є домовленість з обласною владою про виділення ділянок в межах Львівської області. Цю, а також всю іншу інформацію, пов'язану з соціальною допомогою бійцям АТО, можна отримати в Центрі допомоги учасникам бойових дій за адресою місто Львів, вулиця Пекарська, 41.
І на сам кінець, коротко про ситуацію з ремонтами доріг. Загалом більшість робіт виконується вчасно, і ми на листопад вийдемо на завершення робіт по вулиці Київській, Котляревського, Богданівській, Стуса, Садовій, Мєчнікова. Запуск трамваю на Сихів запланований на середину листопада, як і відкриття мосту на Городоцькій. Дякую за увагу і бажаю всім добра.